Привіт, друзі! Ви любите гостреньке та ароматне? Тоді ви точно повинні спробувати цей рецепт. Адже сьогодні ми готуємо найсмачнішу і найароматнішу аджику, яка підкорить вас з першої ложки. Залишайтеся зі мною до кінця відео, і ви дізнаєтесь усі секрети приготування цієї неймовірної закуски.
Так, друзі, для нашої аджики супер класної потрібні помідори, далі перець солодкий, перець гіркий, сіль, цукор, оцет та коріандр, хмелі-сунелі обов'язково, олії чотири столових ложки і все. Більше нам нічого не потрібно. Все робимо через м'ясорубку. Все підготувала, тепер все на м'ясорубку. І так, все я перекрутила на м'ясорубку. Тепер даємо сіль. Два. Я в описі все е, вкажу під відео, скільки чого я кинула. Цукор, коріандр, хмелі-сунелі, оцет, олія. Все, гарно все перемішуємо. Варюємо сорок хвилин. Почули всі? Гарнесенько перемішуємо і уварюємо сорок хвилин. І все, і по стерильним банкам. І наша аджика готова. Так, минуло сорок хвилин. Дивіться, яка густота. Аромат просто не можу передати, голова кругом. Смак просто ідеальний. Всі пропорції вкажу вам під відео в описі. Просто ідеальний смак ідеальної аджики. Все, розливаємо по баночкам. Ну ось, мої любі, скільки в нас смакоти вийшло, гляньте. Ви бачите? Неперевершений запах, неперевершений смак. Тому обов'язково готуйте, радуйте себе і своїх рідних, смакуйте, щастя, миру, всього найкращого. Дякую, що були зі мною. До смачних нових зустрічей.